У Коломиї на майданчиках із синтетичним покриттям стадіонів «Юність» та «Спартак» пройшов перший міжшкільний турнір на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» серед гравців 2002 року народження та молодших. Про перебіг змагань дивіться у сюжеті.
Змагання проводилися у зв'язку зі змінами до регламенту всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч», згідно яких 13-річні юнаки вже не мають можливості приймати в них участь. З 11 міських шкіл прийняти участь у турнірі зголосилося 10 учасників, які за допомогою сліпого жеребу і були розподілені на дві групи. Команді спеціалізованої школи номер 1 вдалося вийти до півфіналу змагань із першого місця у своїй групі, тоді як команда загальноосвітньої школи номер 4 в драматичному матчі вирвала у восьмої школи другу путівку до півфіналу. З іншої групи до стадії плей-офф кваліфікувалися загальноосвітня школа номер 3 та Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. У півфінальних іграх загальноосвітня школа номер 4 та спеціалізована школа номер 1 не мали особливих проблем зі своїми суперниками. У матчі за третє місце Коломийська гімназія з рахунком 4-3 перемогла команду загальноосвітньої школи номер 3 та виборола бронзові нагороди турніру. Справжньою окрасою змагань став фінальний поєдинок, в якому зійшлися дві, мабуть, найсильніші на даний момент шкільні команди міста Коломия – учні спеціалізованої школи номер 1 та учні загальноосвітньої школи номер 4. І у безкомпромісній боротьбі перемогу здобули учні першої школи. Як запевняє президент футбольного клубу «Карпати Коломия» Олександр Тарасюк, є великі сподівання, що цей турнір стане традиційним.
За ініціативою футбольного клубу «Карпати Коломия» ми вперше проводимо міжшкільний турнір на призи нашого футбольного клубу під назвою «Кубок Коломийських Карпат». Участь в цьому турнірі приймають команди шкіл міста з гравцями не старше 2002 року народження. Хочу висловити подяку всім школам, які прийняли активну участь, з радістю відгукнулись на наше запрошення. Будемо сподіватися, що цей турнір набуде статус регулярного і ми будемо щороку зустрічатись на цьому майданчику. Сьогоднішнім учасникам змагань без травм, перемог, гарного настрою і сподіваюся, що переможе сильніший.
А нагородження переможців та призерів першого міжшкільного турніру на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» відбулося у неділю на стадіоні «Юність» у перерві календарного матчу чемпіонату області між коломийськими «Карпатами» та командою «Дністер» із міста Галич.